Леся Українка. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Леся Українка. Лариса Петрівна Косач народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новгород-Волинському в інтелігентній літературній родині. Її мати Ольга Петрівна Драгоманова Косач – письменниця, батько – високоосвічений поміщик, який дуже любив літературу і живопис. Дитячі роки Лесі минали на Волині, у краю предвіковічних соснових борів, таємничих лісових озер, росистих лук. Дівчина росла веселою і жвавою. Серед ровесників виділялась здібністю і працьовитістю. Демократичний стиль життя в родині сприяв зближенню із селянськими дітьми, засвоєнню народних звичаїв і традицій. А фольклор Волині вводив вразливу дівчинку в незвичайний химерний світ української міфології з її мавками, перелесниками, русалками. Маленька Леся так повірила в існування лісових істот, що таємно вночі, перемагаючи страх, бігала в ліс і там шукала мавку. Місто Новгород-Волинський. У цій хаті народилася Леся Українка. На цій світлині Леся Українка з братом Михайлом. На цих світлинах Новгород-Волинський літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Дев'ять цікавих фактів із життя письменниці. Перший. Леся дуже любила музику, і мама купила для свого малятка рояль, коли Лесі було всього п'ять років. Однак у дев'ять років дівчинка захворіла на туберкульоз кісток, і хвороба прикувала її до ліжка. Другий факт. Деякі дослідники першою любов'ю майбутньої великої поетеси називають Максима Славинського. Коли вони познайомилися, Лесі було п'ятнадцять, Максиму вісімнадцять. Третій факт. Леся Українка вільно розмовляла українською, російською, польською, болгарською, німецькою, французькою та італійською мовами. Добре знала латинь.
Четвертий. У стані крайнього виснаження від поганої роботи нирок Леся згасла на сорок третьому році життя у містечку Сурамі в Грузії. А приїхала вона в Сурамі разом із своїм нареченим Кліментом Квіткою у вересні тисяча дев'ятсот третього року. П'ятий факт. На честь Лесі Українки названий астероїд дві тисячі шістсот шістнадцять Леся, який відкрили двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Шостий факт. Лесю і її брата Михайла у сім'ї називали спільним іменем Міше Лосіє через нерозлучність. Сьомий факт. Свій псевдонім Лариса Косач запозичила в дядька Михайла Драгоманова. Він підписувався як українець, а оскільки Леся дуже любила свого дядька і захоплювалася ним, то вирішила в чомусь бути схожою на нього. Восьмий факт. Хворобливу і тендітну Лесю Іван Франко називав єдиним мужчиною в нашому письменстві. Дев'ятий факт. В останні роки життя очі Лесі Українки набули надзвичайно блакитного кольору. Цікаво, що до того вони не мали настільки інтенсивного забарвлення. Моя ти зіронька святая, моя ти сила молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце, неукрите, голодніє, і оживу, і думу вольною на волю, із домовини возову, і дому вольною, о доле, пророче наш, моя ти доле, твоєю думу назову. Тарас Шевченко. Іван Франко писав: з часу Шевченкового «Поховайте та вставайте» Україна не чула такого сильного, гарячого і поетичного слова. Мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний мужчина на всю новосучасну соборну Україну. Леся Українка не силується на Шевченків пафос, не переховує його термінології. У неї є свій пафос, своє власне слово.
Леся Українка. Це звучить узагальнююче, як ім'я, в якому злились мільйони українок і українців, мільйони безвісних чесних борців за свободу, які в глухі часи жорстокого царизму вслід за російським пролетаріатом не побоялися устати проти гніту і рабства. Павло Тичина. Дякую за увагу!